Із понеділка на українців чекає ще кілька сонячних і теплих днів. Найвища денна температура сягне позначки плюс двадцять сім градусів. Про це повідомив Український гідрометеорологічний центр. На заході країни спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря становитиме від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, а денна від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. Жителям північних областей слід чекати на мінливу хмарність, без опадів. Нічна температура повітря коливатиметься у межах плюс десяти, плюс тринадцяти, а денна сягне від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести. У центральних областях завтра буде сонячно. Місцями прогнозується мінлива хмарність, проте без опадів. Нічна температура повітря становитиме від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, а денна від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. На півдні також буде сонячно, без опадів. Вночі очікується від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти, а вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. На сході теж буде сонячно, місцями мінлива хмарність, але без опадів. Нічна температура повітря зупиниться на позначці плюс десяти, плюс дванадцяти, а денна сягне від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.